І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати нагороди з бойового пропуску. Це вже у нас сьома частина. Сьогодні, помімо бонусних нагород, ще я хочу забрати награди безплатні з пропуску "Як раніше". Плюс протестуємо нагороди з, так сказати, можна навіть сказати, рейтингові нагороди. Да, їх там також нехило дали. Перед цим, як після того, як я вже заберу бонусні награди і, не знаю, напевно, що по пропуску "Як раніше" пізніше заберу. Після того, коротше, коли я заберу бонусні награди, вас буде зустрічати відеоролики, як я забрав саме рейтингові нагороди. Тому також чекайте. Ну, це вже після того, як це все саме заберу. Так, значить, перше, що в нас тут йде, це дельтаплан. Сьогодні я хочу тільки протестувати нагороди п'ятого слайду, так що, думаю, більше тут я нічого тестувати не буду, тому що я хочу 6, 7 і 8 слайд лишити на восьму частину. Типу, щоб було воно так, саме щоб так виглядало воно. Тому що це ніби і стилі вони різні до цих персонажів, тому я думаю, що так буде краще. Тому отак. Значить що, дельтаплан "Світлі крилля". Ну, виглядає ніби непогано, тому давайте заберу. У мене був вже один стиль. Я його навіть вже й показував, що і логічно. Таке от графіті, місія устранителя. Також забираю. Окей. Також протестую. Далі йде у нас загрузочний екран, на якому зображені три персонажа. Окей. Далі йде в нас отаке ще графіті. Це вже Хеллі Скай. Також непогано виглядає для колекції. Далі перчатки світлої тьми. Ну, що я вам можу сказати? Ну, непогано. Окей. Далі в таке от графіті це Робін. Ну, може, хтось не знав. Хоча тут пише Робін, тому в більшості знають його. Ну і під кінець у нас йде магічна Моргана Мрак. Ну, такий стиль, знаєте, мені не дуже він сподобався. Але, ну ладно, нехай буде.
Ну і все, получить все. З бойового пропуска сьогодні більше я нічого забирати не буду, так як я й казав, в восьмій частині вже заберу оці три слайда награди. І з бойовим пропуском я буду закінчувати. Далі ще що хотів сказати те, що недавно вийшла халява, літня тусовка. До кінця цієї халяви ще один тиждень 5 днів. Що тут потрібно робити? Вам потрібно всього лиш виповняти ці от місії на опит. Тобто вам потрібно кожен день фармити 80 тисяч опита, щоб отримати одну якусь нагороду. Тобто я вже от можете побачити, отримав музику Jam Track. Далі вже можна отримати ще плюс графіті, смайлик. І не знаю, коли вийде вже відео, але якщо воно вийде, ну нехай там десь в 5 часов, то вже можна і отримати обгорточку. А якщо ви дивитеся вже на наступний день, то ви вже і можете отримати отаке от графіті. Після графіті йде отака от кирочка, знов графіті. Плюс, я не знаю, напевно, що це машина з наклейкою. От що до машини, це взагалі імба. Якщо я не ошибаюся, в попередньому році роздавали вообще Теслу, що також було прикольно, а в цьому році отаку от машинку дають. Це, якщо я не ошибаюся, Chevrolet. Тому отак. Плюс добавьте авторов избранної на його странице. Це також зараз я вам покажу, як це зробити. Щодо саме як це все забрати швидко, тобто ті всі нагороди, ви можете подивитися саме один відеоролик. Зараз він у вас буде на екрані, цей відеоролик, який вам потрібно подивитися. Там я розказував детально про те, як отримати ці нагороди швидше, за якісь там режими і совети ніби як типа я вам давав. Я вже не пам'ятаю, що і як там було, можете просто переглянути той відеоролик. Плюс ще ссылка буде в описанні, тому можете зайти і подивитися цей саме відеоролик. Ну, про цю халяву буде чуть-чуть пізніше відеоролик, як я їх забрав і протестував. Плюс по рейтинговим наградам також зараз покажу я саме, як вони виглядають. Тому це все також буде. Так, значить, Моргана Мрак. Беру я в оцей стиль. Отак він виглядає. Окей. Так, украшення на спину, мені здається, да, його не давали. Давали перчатки, це точно знаю.
А які з них? Оці? Магические перчатки? Светла тьмы? Так я їх показував. Ну ладно, покажу ще. Хоча, ні, я їх показував. Тоді якийсь був баг, що вони дали два стиля. Давайте, значить, оцей протестуємо. Далі дельтаплан. Отакі я вже тестував, тепер оці протестуємо. Далі кросовки нафіг. Далі емоція. Зараз треба тільки. Ага, вони, значить, наверху. Окей. От перше. Вот друге. Ну і от третє. Дуже добре. Далі загрузочний екран також. Щось я сильно пропускаю це все. А, вот, все, зустрів. Треба було чуть-чуть потратити часу. А так то все. Плюс, напевно, що я деякі ще рейтингові нагороди протестую. Кстати, вже візьму навіть рюкзачок, який давали за рейтингові місії. Це оцей рюкзачок. Мені він дуже сподобався тим, що тут можна міняти такі от стилі. Я візьму платіновий. Хоча тут можна і краще брати. Воно і краще виглядає. Ну, це все, що я зараз візьму, а треба ще подивитися, що там я ще отримав. Тому погнали все це перевіряти, як воно виглядає в королівській битві.
Ну і от я вже і лечу в бойовому автобусі. Так, воно по чуть-чуть грузиться. Ну ви вже можете побачити рюкзачок за рейтингові місії, якого давали. Далі Моргана Мрак. Наступний такий от стиль. Ну, виглядає, напевно, ну, навіть якщо так подивитися з воздушним слідом, то непогано. Плюс дельтаплан також ніби як непогано виглядає з цим персонажем. Тому так, прикольно. Так, лечу я подальше від ігроків, а то ще будуть мішати мені на 100%. Так, значить, тепер погнали до кірочки. Так вона виглядає. Давай не мішай, а? Тікай звідси просто. Ну, виглядає ніби й непогано. З ефектами прикольними. Когтів. Ну, прикольно. Далі. Ага. Графіті. Отаке от. Аж і два рази. Нічого собі. Далі смайлик за рейтингові місії. Графіті. Ага. Знов те саме. Графіті Робін. Далі графіті за рейтингові місії. Окей. Таке от графіті, це з бонусних нагород. Ну, ніби також непогано. Ну і смайлик Game Over. Ну, прикольно. А так то все. Тепер, значить, погнали, заберу я ще нагороди з пропуска як раніше. І, напевно, що на цьому поки що буду я завершувати. Ну і ще плюс треба показати ті нагороди, які я ще не показав з рейтингових місій. Тому погнали.
Кстати, ще ново тільки згадав, я ще плюс мав загрузочний екран показати. Тому що я коли тільки запускав ігру, то воно так не хотіло, типу, показуватись. Тому вже от зразу покажу вам і загрузочний екран, і вже перейдемо навіть до пропуска як раніше. Заберу ще безплатні нагороди, тому вже як є, так є, так вже буде. Саме головне, щоб воно довго не грузилося, бо вони полюбляють, щоб довго грузилося собі. А, все, загрузилось добре. Тоді погнали до цього пропуска. Він також до 7 серпня. Но ще не так багато днів, тому хто або купив вже пропуск цей, або хоче забрати безплатні нагороди, тому поспішайте, щоб це все забрати. Перша безплатна нагорода — це отаке от графіті «Огонь не страшен». Огонь не страшен. Ну правильно, да. Забираю тоді. Окей. Получить. Далі йде в нас кирочка безплатна. Ну, прикольний ефект, але от коп'є, ну, та як коп'є, то воно здоровезне, це понятно. Не знаю, можливо, тільки для колекції я буду його тримати. Наступний слайд тут флаг главної бази. Також забираю. Далі йде в нас украшення на спину, золотой енергомодуль. Ну, непогано виглядає, тому також забираю. Окей. Далі йде в нас так. А, це кирочка, я думаю, це украшення на спину. Я вже забувся, що ударні балончики теж це як кирочка. Ну і хотілося б і протестувати, бо це ще плюс безплатно, що також прикольно. Тому прикольно і прикольно. Скільки раз би там не казав. Далі загрузочний екран. Кстати, завтра в Fortnite виходить. Не знаю, чи це як міні-івент, чи це правда, типу, як івент. Ну точно це не огромний івент, він виходить в режимі як раніше. Тобто відеоролик по цьому івенту точно буде. Но він вийде не завтра, а вийде післязавтра цей відеоролик. Тому чекайте. Далі графіті шоу. Ну, мені, кстати, сподобалось те, що графіті дають безплатно. І воно, я б не сказав, що простеньке. Ну, саме ця емоція. Тому прикольно. Так, я думаю, там авторські права. На авторські права на цю музику нема. Далі смайлик з анімацією також прикольно. Радужна тошнота. Ну, конечно.
Далі графіті, все нипочём. Окей. Також забираю. Далі воздушный слід. Я б не сказав, що він такий простенький, але, ну, які в мене вже є воздушні сліди, то да, це простеньке зо всіх тих. Тому таке. Плюс можна навіть так сказати в колекцію. Далі оберточка. Я не знаю, напевно, що це воно, типу, ця оберточка считає кілем. Мені так здається. Тому не знаю. Ну, мені кажеться, що так. Також протестуємо її зараз. Далі дельтаплан. Під кінець нас йде. Ну, дельтаплан. Ну, непоганий дельтаплан, я вам скажу. Тим, що він дається безплатно. Тому прикольно. А так то все. Дуже добре, все забрав тут. Так, заходжу я в шкафчик. Так, украшення на спину. О, цвет свечения. Нічого собі. Ну, я би взяв отакий от, зелений. Хоча він не так ніби і зелено виглядає, звісно, але ладно. Але прикольно, я не знав, що таке є в ньому. Далі керочка, там ще й дві є. Тут також таке саме. Нічого собі. Ну тут я не знаю. Давайте я також зелене візьму, хоча. Ні, давайте оранжеве. Прикольно, я й не знав таке. Далі дельтаплан. Ну, в дельтаплані такого немає. Але тут дають два стиля. Нічого собі. Ну, давайте спочатку цей стиль перевірю, а вже наступний буде раз інший стиль. Далі воздушный слід. Ну, тут такого вже не буде, це точно. Окей. Далі по емоціям також зараз розберемося. Що тут у нас? Так, перше. Давайте знизу я піду. Ага, вже ви пропустив. Ну і негодяї. Так, емоція плюс. Ні, я тут був. Наче щось ще я пропустив. Треба шукати.
Коротше, ладно, я це все найду, це 100%, тому, щоб довго часу не тратити, я це точно найду і розберуся. Бо це правда багато часу займе. Так, обверточка, далі флаг главної бази. Отак виглядає. Окей. Далі загрузочний екран також непоганий. А так то все. Тому погнали і це перевіряти. Перше, що ви можете побачити, це загрузочний екран. Це вже, кстати, пасхалка на сам івент. Я не знаю, я, якщо не ошибаюся, саме в цьому івенті буде летіти ця ракета. І все, я вже більше нічого не пам'ятаю, що там буде вообще в цьому івенті. Ну це, коротше, взльот ракети буде. Тобто, ну, це перші тільки івенти в самому Fortnite. Якщо я не ошибаюся, це другий івент по самій грі Fortnite. Перший івент це там було, типа, я забувся, що там було вообще. Ну, якийсь капут був, точно, я вже забувся просто, тому отак. Але загрузочний екран непогано виглядає. Так, значить. Ну давайте вже буду вилітати. Вже можете побачити воздушний слід. Так от виглядає. Ну, може бути. Далі украшення на спину. Також непогане. Нездорове, не мішає зовсім. Ну, прикольно. Що тут ще казати? А, отак воно. А чо ми не наверху летимо? Ну, це вони мене обідали, звісно. Я не це ожидав. Але ладно. Ну так виглядає. Окей. Так. І що тут у нас? Так, керочка. Ну, коп'є, можна навіть так сказати. Ще раз кажу, тільки для колекції. Це зараз оберточку я перевіряю. А, це патронів скільки. Чи що? Ну да, це патрони, а не. Я, коротше, поняв, це типу патрони там зображаються, а не скільки ти кілів зробив. Тепер поняв. Більше цього питання задавати не буду, що це таке. Так, тепер, значить, перевіряю я смайлик. Це за рейтингові нагороди давали. Ну, за місії рейтингові. Далі такий от смайлик також. Ну, тут вже анімація хоча б є. Далі отакий от смайлик з анімацією. Далі, значить, графіті.
Таке от непогане. Таке от графіті. Також. І під кінець така от емоція. Ну, все тепер. Значить, давайте ще перевірю те, що я ще не перевірив. А іменно з рейтингових нагород, ще там деякі не перевірив. І плюс пропуску як раніше. Тому погнали. Такий от зустрічає нас загрузочний екран, який давався за рейтингові місії. Чесно, я не пам'ятаю, чи є взагалі такий от набор, типу блінчик. Чесно, я точно не пам'ятаю, мені здається, що нема такого скінчика. Хто знає, напишіть в коментарях. Тому отак виглядає. Ну, нічого такого обичного немає. Ну, необичного, навіть так скажу. Тому що так і є. Але, ну, плюс тільки для колекції. Кстати, якби ще отака от кірочка була, типу як виделки, то класно би й дуже було. Ще й дуже би класно було. Все дуже добре. Зараз будемо летіти. Там я зараз ще покажу вам дельтаплан, інший стиль. Тільки, ну, не знаю, яка там в них різниця. По кольору ніби там якась різниця є. Ну да, в кольорі. Точно в кольорі. А от щодо ефектів, мені здається, що різниця 0. Тому отак. Плюс зараз протестуємо кірочку, а іменно балончики. Отак от виглядає. Такий ще звук прикольний. Ну, це мені подобається щось необичне. Тому таке прикольне. Далі графіті перше. Далі друге. Далі йде саме третє графіті. А, хоча ні, я це показував, вибачаюсь. Далі отаке от графіті. Далі. Не поняв. А це що, все? Блін. Ти чо страшиш, йолки-палки? Це що, правда все? Виходить, що да. Зараз навіть подивлюсь. Ну ні. Це точно все. Тому, думаю, що все. Лишається тільки ще протестувати кірочку. І це ми вже зробимо зараз. Тому погнали.
Кстати, я забувся, я хотів вам показати, як забрати саме цю от емблему для флага. Вам просто потрібно зайти, ну, просто отако прилиснули сюди. Вибрати любого просто. Нехай буде оцей режим. Вот автор він саме цього режиму. Нажимаєте «Посмотреть автора». І просто нажимаєте «Избранное». Все. І все. Ви отримали просто флаг главної бази. Задание выполнено, добавьте автора в избранное на его странице. Це я розказую для тих, хто не знає, як все ж таки забрати саме флаг главної бази. Так просто забрати можна його і все. Та й плюс воно собі у вас буде в колекції. Тому те, що хотів, то розказав. Тепер погнали до керочки. Ну і отак виглядає сама керочка. Ну, з такими ефектами. Не знаю, я з нею, якщо чесно, тільки от перший раз бігаю. Ну, більше не знаю, що тут можна сказати щодо цієї керочки. Ну, виглядає, ну, непогано. Тому все. То, що хотів, я сьогодні протестував. Все одно мені рано чи пізно це треба було зробити було. А саме це все протестувати, тому я дуже ще сильно радий. А так то все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!